Я повинен вам сказати, що не закон треба приймати. У нас закон є. Конституція визначає, що кожен депутат голосує персонально.
Тобто відповідальності немає.
Відповідальність є одна. Я вам скажу, можливо, я вже набрид вам цією позицією. Люди повинні відповідати за свій вибір. Ви зверніть увагу, ким сьогодні люди найбільше незадоволені? Тими, хто має найбільший рейтинг. Правду я кажу? Правду. І коли я намагаюся депутата переконати в тому, що він повинен ходити на роботу, він мені говорить: ти подивись, скільки за твою партію, за тебе особисто проголосували, скільки за нас проголосували. Так що ти виконуй своє, а я виконую своє. Я пішов на антизаконний крок. Якщо депутат не зареєструвався біля столів реєстрації, він не отримує заробітну плату. Економія відчутна. Ви ж прекрасно розумієте, що ці кошти не можна використати на інші потреби, на інші статті, вони повертаються в бюджет. Мене, від мене вимагали, щоб я це рішення скасував. Я запропонував, прийміть постанову Верховної Ради з цього приводу або зверніться в суд. От все, що я міг зробити. Мене звинувачують, що я сенсорну кнопку не ввів. Шановні колеги, я на це відповідаю, що відповідно до закону про регламент спосіб голосування визначається рішенням Верховної Ради. Я вніс проект постанови у комітет, комітет мені повернув її назад. Ви ж прекрасно розумієте, будь-який спосіб голосування за голову Верховної Ради, картками чи як, треба, щоб прийняла рішення Верховна Рада. Зараз я розумію, з точки зору пропаганди розповідають, що Литвин поганий, не хотів би вести. Я б давно підписав би це розпорядження. Але ви прекрасно розумієте, <clears throat> поле можливостей, де я можу діяти. Я на це відповідаю, чому ж тоді ви не ввели цю сенсорну кнопку? А тоді не було можна, а тепер, виявляється, можна. Пропонував я інше. <clears throat> І був такий проєкт, мій колега вніс його, що поставити турнікет при вході <clears throat> в сесійну залу, і цей турнікет спрацьовує на картку. І вийти можна тільки з допомогою картки. Якщо ти в залі, ти вже будеш брати участь. Сказали, дорого.